Що ти, Сонька, маєш друга? А тут друг біжить. Всім привіт, дорогі друзі. У нас трошки випогодилось. І я трохи картоплю, ой, кукурудзу вирішила повиривати. Хочу вам показати, тут в мене якась картопелька. Не можу. От бачите, яка? От моя рука. А тут бачу, така непогана картопелька. А тут я кукурудзи трохи виламую, щоб вже понести. Хочу на сьогодні курям. І так, друзі, я вже прийшла з городу. Все в мене там мокро-мокро і дуже мокро. Я трохи сьогодні вибрала кукурудзи, потім ще пішла, накопала картоплі. Тут, дивіться, який в мене пучок м'яти. Ось така. Це є меліса тут, ось тут меліса, а тут десь є м'ята, м'ята перцева, чи як це правильно. Ось. Одним словом, буду цю я м'ятку хочу заморозити. Не знаю, чи вона в мене, як вона буде себе вести, бо сушену я маю. Отак перевернула, зв'язала і ось так сушиться. Тут вже деяка є зацвіла, але це нічого. Хоча я люблю листочки. Так, ну це про м'яту. А ще сьогодні накопала картоплі. Трохи є гнилої картоплі, але не дуже багато, тому що вся вона така мокруща. Одним словом, біла, червона, все. Одним словом, картопля непогана, можна сказати, що гарна. От. Що ще таке хотіла вам сказати? Я так не часто показую в кадрі, бо в мене завжди, знаєте, якось я ще не привикла. От.
Вибачайте, що в мене ось це ззаді, ось такий вид ззаді мене, тому що тумбочки познімали, не вистачає тумбочки, що куди складати, але знаєте, хоча чоловіка немає, я все рівно помаленьку буду ту кухню якось там робити. Я вже маю штори, хоча спочатку думала якісь там жалюзі або ще щось, але буду шторки. От. Одним словом, щоб було чисто, акуратно і, знаєте, ну, тому що, щоб зробити дуже гарний ремонт із такими дорогими меблями і так далі, це треба куча грошей. У наш час, а у нас, бачите самі, війна. Ми сьогодні живемо і не знаємо, що з нами буде завтра. Так що буду робити. Але хотіла вам показати, от бачите, як би це вам, ось це я мушу шпаклювати. І знаєте, я вже купила шпакльовку і буду шпаклювати сама. Ну, не вийде, то тоді покличу якогось майстра, щоб цей майстер мені, як би це вам сказати, вже тоді зробив, як воно має бути. Але я думаю, що в мене вийде, бо я буду, знаєте, як це, в мене руки ростуть вроді би з тої сторони, і чоловік навіть мені говорить: ну, поклич собі майстра якогось, нехай тобі пошпаклює і все. Не хочу, буду пробувати сама. Отак. Що в мене з цього вийде, то я вам, звичайно, буду показувати. От. Але вже, думаю, це буде завтра. Дітей відправлю в школу і буду займатися. Але побачимо, як Бог дасть, будемо надіятися, що все буде добре. Хто дивився мої попередні відео, я говорила, що буду замовляти насіння в Дім і сад. Там в них якась дуже сильна знижка була. Насіння там було, ну, щоб вам не збрехати, там було і по, ну, десь біля 3 гривень насіння ціна була, одним словом, ось така. Прийшла мені ось ця посилка. Замовила я, якщо я там не помиляюсь, 70 з чимось пакетиків.
Щось таке. І що ви думаєте? Прийшло мені повідомлення на телефон, приходжу я на почту. Ну і думаю, знаєте, деколи мені навіть в минулому році приходило там 40 пакетиків насіння, і там була, ну, ось така коробка десь, ну, така висотою, не буду там, знаєте, вже вам прибріхувати, але, а тут я приходжу на почту, мені віддають моє замовлення, я вам зараз покажу. Бачите? Ось, це ось така коробочка. Я думаю, там стільки насіння, ну, пакетиків, де воно тут? Думаю, більше я нічого не замовляла. Тут так і пише, це Кролевець. Це, я так розумію, це Полтавська область чи Сумська. Ну, це вже не важливо, бо я вже там, до речі, замовляла насіння не один раз. Розкривати я її не буду. Зніму окреме відео, але я просто, знаєте, я розумію, що люди економлять на цих пакетиках, там кожен зараз економить як може. Чи це може просто, що там, як би це вам сказати, ну, такі акція в них така, і, ну, одним словом, в цю коробочку мені помістився весь мій заказ, замовлення моє. І там сроки нормальні, все як має бути. Я не жаліюся, я хіба буду жалітися, коли у мене нічого не зійде, коли я повисіваю то насіння. А зараз я не жаліюся, просто я розумію, що зараз всі економлять на чому хто тільки може. От. Так що ось такі справи. Також я сьогодні була в місті, тому що в мене там ще треба робити перемичку на вхідні двері. І треба було кутники замовити. Замовила кутники. І прикупила собі ось таку штучку. Я шукала дерев'яну. У мене є дерев'яна, вона тут по боках вона регулюється. Але мені здається, що їй вже стільки років, що там вже треба або ножі підточити, або щось. А тут вона така, ну, воно тут нічого не регулюється, просто тут два звичайних ножі. Ось такі. І все, я не знаю, гострі вони, не гострі, як вони будуть. Кухонна шинковка.
Ну, спробую. Я хочу робити вітамінний салат. Вона недорога, 65 гривень, ну вона така тверда, вона не буде гнутися, знаєте, там в різні сторони. І що ви не можете собі з нею ради дати. Ось. Вона така нормальна, тверденька. Ну, скільки прослужить, нехай хоч прослужить на ті свої 65 гривень. Ось така ситуація. Тут я ось цю м'ятку собі хочу заморозити і собі в чайок. У мене Катя теж наша любить. Ми собі періодично, там час від часу, ми собі робимо чай з м'ятою. Ось так. Ой. Так що такі в нас справи. Купила ще собі сьогодні крем для рук, тому що ось була я в, так вам буде видно, була я в іншого майстра вже, не в того, що я ходила. І ось такі у мене зараз нігті. І майстер мені сказала, що в мене сухі, шкіра суха. І щоб я собі купила якийсь крем з гліцерином. Але я, знаєте, так по місту не їздила, там зайшла в перший магазин. То треба походити, знаєте, пошукати якийсь крем з гліцерином. Ну, в магазині не виявилось крему з гліцерином для рук. Там були і дорожчі, і дешевші. Я собі взяла ось такий крем для рук. Ось, і тут вітамін Е і масло жожоба. Він швидко впитується в шкіру і зволожує. Також можна для лиця і так далі. І для тіла теж можна. Одним словом, взяла я собі той ось таке, покажу вам. Бачите, скільки в мене вийшло м'ятки. Я собі зараз її в пакетик і в морозилку. Одним словом таки, варю картоплю, яку накопала, зробила салат з помідорів і з Ну, огірки, цибуля. Ще в мене стоять в холодильнику. Томати в мене ще є в теплиці. Але, знаєте, в нас обіцяють вроді би без дощів вже через день і вроді би має випогоджуватись, то я ще їх зелені не зриваю. Завжди надіюсь, що буде сонце. І вони ще в мене, вони вже в мене буріють, розумієте, але я ще жалію, жалію і жалію їх зняти з куща. Ну, не знаю. Одним словом, такі в мене справи. Ось. А так нічого нового. Замовила я собі сьогодні, хочу спробувати крючком. Ну, я поняття там маю про крючок. Деякі там речі такі, як би це вам сказати, для інтер'єру. Я хочу переробити крісла на кухню, хочу переробити стіл і, можливо, я буду робити якісь сідушки на крісло. І я замовила пряжу, таку, знаєте, оце якби взяв, порізав. Я ще така в тому, знаєте, не дуже розумію, але таку, якби порізав, наприклад, футболку такими полосочками. Ось. Заказала собі крючки, хоча в мене якісь там крючки є, але я замовила там три різних пряжі від український виробник і турецький виробник. І я спробую робити, може, якісь корзиночки ще. Я ще зараз толком не можу сказати, коли прийде ця пряжа, я її візьму в руки, зможу там, як би це сказати, пощупати, доторкнутися до неї, одним словом. Коли я побачу, доторкнуся, я вже тоді зрозумію, що я з неї зможу зробити. Хочу я плед такий, як Катя робила на подарунок. От, але там трохи воно виходить дороговато, але не знаю, подивлюся. От. Можливо, сама собі щось зроблю, якийсь плед. Не знаю, треба мені спробувати цю пряжу. Сьогодні я зробила замовлення, до мене вже сьогодні позвонили, вже мені сьогодні мають відправити. Ось. Так що, дорогі друзі, в мене такі справи. А в нас погода дуже погана, ідуть дуже чорні хмари. Сидіти і щось робити в хаті. Так що завтра почну займатися шпакльовкою. Не знаю, що в мене з цього вийде, але колись я і побілку робила, і всякі такі речі, ну, побілити і покрасити якісь там, це трошки. Ось тут ще вікно. От, бачите, ну, відбиває. О, це все треба доводити трохи до якогось ладу, тому що в ремонті жити вже надоїло, якщо чесно, я вам скажу. Але нічого, ми і це переживемо. Одним словом, сьогодні мені захотілося з вами трохи поговорити. Я з вами трохи поговорила. Підписуйтесь на мій канал, пишіть якісь коментарі. А я бажаю вам мирного неба над головою, здоров'ячка і щоб все в нас було добре. І в мене, і у вас. Одним словом, до наступної зустрічі з вами.